На T V чотири час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський анонсував акцію пам'яті, під час якої вперше вся країна зупиниться на хвилину. Її проведуть першого жовтня у День захисників і захисниць України о дев'ятій годині ранку. Про це президент Володимир Зеленський написав у Facebook. Вже цієї неділі, першого жовтня, Україна вперше відзначить нову дату – День своїх захисників і захисниць. Усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто додає сили Україні, усіх, хто віддав своє життя заради України. І цієї неділі вперше вся Україна на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиг наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу та українців, написав Володимир Зеленський. Тернопільський обласний центр зайнятості має в арсеналі широкий спектр послуг для бійців, які повернулися з фронту. Насамперед, це працевлаштування та безоплатні програми навчання для військових. Учасники бойових дій можуть отримати ваучер та здобути нові знання за однією із ста двадцяти трьох професій, які затвердило Мінекономіки для здобуття у вищій школі. Також у разі необхідності воїни, які повернулися з передової, можуть отримувати матеріальну допомогу у випадку безробіття. Цьогоріч послугами служби зайнятості нашого краю вже скористалися сто сімдесят чотири захисники, з них двадцять вісім працевлаштували. Більше про інтеграцію учасників бойових дій на ринку праці області розкаже Юлія Пацкаль.
Працевлаштування та навчання ветеранів і ветеранок. Тернопільський обласний центр зайнятості пропонує свої послуги бійцям, які повернулися з фронту та наразі шукають роботу. Цьогоріч до служби зайнятості нашого краю вже звернулися сто сімдесят чотири захисники, з них двадцять вісім працевлаштували.
Роботодавцю пропонується компенсація п'ятдесят відсотків від фактичних витрат на оплату праці за працевлаштування учасника бойових дій, але не більше від мінімального розміру заробітної плати. Вступила в чинність нова постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє компенсувати службі зайнятості роботодавцям додаткове облаштування робочих місць, якщо це будуть люди з інвалідністю.
Крім цього, учасники бойових дій можуть безоплатно отримати ваучер на освіту, аби підвищити свою кваліфікацію чи змінити сферу діяльності. Навчатися за таким ваучером можна за сто двадцятьма трьома професіями та спеціальностями, які затвердило Мінекономіки. Військовий може самостійно обрати заклад, в якому хоче здобути освіту та форму навчання.
На сьогоднішній день у нас вже чотири учасника бойових дій пройшли навчання, з них троє стажувалися, один навчався на курсах підвищення кваліфікації.
Також учасники бойових дій можуть отримати грант на відкриття або ж розвиток власної справи. Ті бійці, які повернулися з фронту, але не знайшли роботу, в разі набуття статусу безробітного, отримують матеріальну допомогу від служби зайнятості на час пошуку місця праці.
Сьогодні понад сімдесят п'ять захисників нашого краю мають такий статус.
Звернулося підприємство з іноземними інвестиціями, вони шукають механіка і інженера-електрика якраз серед учасників бойових дій. Може, хтось нас почує <laughs> цієї категорії і скористається такою інформацією.
Додаткову інформацію можна дізнатися за телефоном гарячої лінії Тернопільського обласного центру зайнятості нуль шістдесят три п'ятсот сімдесят шість п'ятдесят сім п'ятдесят шість.
У дві тисячі двадцять четвертому році національний мультипредметний тест складатиметься із трьох обов'язкових предметів. До української мови і математики додали історію України період шістнадцятого-двадцять першого століть. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Вінницький. До формату, який був два обов'язкових предмети та один на вибір, ми додаємо додатковий предмет. Відповідно, формат тесту у дві тисячі двадцять четвертому році буде три плюс один, українська мова, математика, історія України і один предмет на вибір. Чотири предмети будуть в об'єднаному тесті, відповідно, чотири години з перервою. Тестування в один день, сказав Вінницький. Він додав, що з рахуванням безпекової складової тестування відбуватиметься не одночасно по всій країні, а буде розтягнуто у часі. Ми рухаємося в сторону того, що є стандартом у Євросоюзі, а саме на випуску зі школи перевіряється не менше п'яти предметів, додав Вінницький. Заступник міністра пояснив також, що до формату ЗНО не повертаються з технічних причин, оскільки ЗНО проводилося з розрахунку один предмет в один день, що неможливо організувати у межах країни в період воєнного стану. Також нагадаємо, що кількість країн, де можна скласти національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять третьому році, збільшилася до тридцяти однієї, повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Змінитися за сім місяців. У рамках цього проєкту у Тернопільській школі номер двадцять вісім перетворять шкільну їдальню на освітній простір. Тут не лише харчуватимуться діти, але й проводитимуть різноманітні заходи. Це і майстер-класи, збори вчителів та батьків, учнівські ініціативи. В адміністрації школи кажуть, їхня їдальня потребує капітального ремонту, адже ціле літо дві тисячі двадцять другого року навчальний заклад годував і приймав у себе вимушених переселенців і надавав тимчасовий прихисток. Також шкільна кухня працювала і для військових. Реалізувати зміни харчоблоку тут планують за рік. Більше знає Юлія Пскаль.
Тернопільська загальноосвітня школа номер двадцять вісім стала однією з двох шкіл-переможниць проєкту «Змінитись за сім місяців». Навчальний заклад отримав сімсот тисяч гривень на розвиток та впровадження змін у ньому. Сьогодні ж першочергово у школі хочуть покращити їдальню, де харчуються учні. Тут не лише проведуть капітальний ремонт, а й планують створити освітній простір для проведення різноманітних заходів та реалізації учнівських ініціатив.
Від неї має фізично забратися стереотип радянської їдальні. Вона буде поділена на так звані зони, продумана логістика, продумані кольори. Це все має сприяти позитивному налаштуванню дітей. Вона буде мати ще функції використання для інших якихось заходів, майстер-класів, батьківських зборів, методичних об'єднань і так далі.
Тернопільська двадцять восьма школа ще з початку повномасштабного вторгнення стала прихистком для понад півтори сотні переселенців. Тут для людей, які вимушено покинули свої домівки, облаштували ліжкомісця, забезпечили їх гарячою водою і теплим харчуванням. У їдальню готували їжу і для військових. Після такої активної експлуатації приміщення потребує ретельного ремонту.
Зібравши думки, малюнки, якісь побажання, сьогодні ЕдКемп України презентує проект зміни шкільної їдальні в рамках реалізації зміни освітнього простору, який пострадав під час військових дій.
Реалізувати задум мають вже за рік, але зупинятися на цьому у шкільній родині не планують. Кажуть, працюють над тим, аби школа для учнів стала тим місцем, де знаходиш друзів, отримуєш підтримку, відчуваєш відповідальність і довіру, генеруєш та втілюєш власні ідеї.
Чим ближче вода до природи, тим краще для споживання. Люди набирають воду із криниць, джерел або купують бутильовану для того, щоб вживати лише найкраще. Та яку воду ми п'ємо насправді? Наша журналістка Галина Мацейків разом з експертами зібрала воду з чотирьох точок, двох свердловин та присадибній ділянці і відомих джерел у селах Біла та Острів. Фахівці перевірили речовину на вміст кишкових бактерій, нітратів та іншого, яку воду можна вживати сирою, а яку задля власної безпеки все ж варто перекип'ятити, розповідаємо.
Петро Хрущ – мешканець села Біла. У своєму дворі чоловік має свердловину глибиною майже у сорок метрів. Розповідає, п'є з неї воду вже більше десяти років. Смакує напій не тільки родині, а й сусідам і друзям.
Приїжджають друзі з Львова, кажуть, що у Львові такої води не знайдеш. Ну і наша керниця глибиною тридцять вісім метрів, дебет води п'ять-шість метрів. Ну і всі задоволені поки що.
Хто ж не має на своїй присадибній ділянці свердловини, часто воду набирає біля місцевих джерел. Утім, те, що вода близько до природи, не означає, що вона краща для споживання, кажуть експерти. Фахівці із досліджень розповідають, на сьогодні є проблема забруднень води природнього походження нітратами, нітритами та мийними засобами.
Як правило, вода, якою користуються люди в себе в будинках, вона ніяк, стоки ніяк не очищ-, не очищуються. Тобто ці стоки, вони просто йдуть в канал. От. Тобто це Поверхнево-активні речовини, мило, яке потрапляє в ґрунтові води. От в ґрунтових водах воно не очищується, потрапляє в криницю і потім назад потрапляє в організм людини.
Аби з'ясувати, наскільки безпечна для споживання у сирому вигляді вода із присадибних свердловин та джерел, журналістка Галина Мацейків разом із фахівцями відібрали зразки напою у чотирьох місцях, серед яких і криниця пана Петра, і джерела у селах Острів та Біла. Для того, щоб правильно відібрати зразок, фахівчиня лабораторії обробляє вогнем місце, з якого тече вода. Згодом зразки беруть у лабораторію. І першу перевірку, яку напій проходить, за фізико-хімічними показниками.
Це була загальна, загальна жорсткість, масова частка хлоридів, масова частка нітратів і нітритів, масова частка сульфатів.
За цими показниками, кажуть фахівці, зразки повністю пройшли відбір. Утім, далі воду відправили також на мікробіологічні дослідження. І вони показали, що не усі зразки безпечні для споживання. У двох свердловинах виявили бактерії групи кишкові палички.
От джерело біле дуже мене засмутило, тому що там всі показники всі перевищують е, норми. Тобто загальне мікробне число перевищує норми, кишкова паличка виявлена, коліформні бактерії позитивно і ентерококи також позитивно. А джерело Острів дуже чиста вода з приводу мікробіологічних досліджень.
Фахівці кажуть, якщо вживати таку воду у сирому вигляді, це може призвести до багатьох захворювань. Утім, безпечною вона стає, якщо її перекип'ятити. У такий спосіб напій знезаражується. Якщо ви і самі задумалися над тим, чи безпечна вода, яку ви п'єте, її можна відправити на дослідження.
Особистість, яка заслуговує на те, що про його історію дізнались українці. У Тернополі відбувся прем'єрний показ документального фільму Марії Яремчук «Барс. Незакінчена справа». У стрічці вшановують пам'ять загиблого військового Валерія Красняна, який дві тисячі чотирнадцятого року воював на фронті, а минулого року загинув на Харківщині.
Фільм про справжнє і про справжнього. «Барс. Незакінчена справа». Документальна стрічка, яку присвятили учаснику національно-визвольної війни з російськими загарбниками, народному герою України, добровольцю Валерію Красняну. Він – один із символів боротьби за Донецький аеропорт. Військовий з дві тисячі чотирнадцятого року стояв на захисті України. Та минулоріч Барс загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Ми з ним познайомилися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був добровольцем добровольчого українського корпусу, а я була заступницею керівника інформаційного відділу НУКу пані Алли Мегель. Власне, тоді ми познайомилися. Барс – це така людина, яка не залишає байдужим тих, хто з ним спілкується, тих, хто з ним якось контактує.
Режисерка фільму Марія Яремчук розповідає, що історію легендарного кіборга з Буковини вирішила показати у жанрі фільму портрета. Вона малює постать і особистість героя зі спогадів дружини, рідних, друзів, побратимів. Адже саме так герої й залишаються у пам'яті вдячних, врятованих ними нащадків.
Було якесь неймовірне тяжіння.
Він із суворого воїна перетворювався одразу на люблячого чоловіка, на люблячого тата. Він насолоджувався кожною миттю цього батьківства.
Тернополянам стрічку презентували в Тернопільській міській бібліотеці філії номер чотири для дорослих «Етноцентр».
Фільм чудовий, емоційний, вартий уваги.
Молодці! Справедливо показали фільм.
Вже із першого жовтня фільм буде у вільному доступі онлайн на стрімінговій платформі «Київстар ТБ». Герої не вмирають.
Відчула, що це моя людина.
І на сьогодні у мене все. Спокійного усім вечора і до зустрічі на Т В чотири.